Друга спроба прокоментувати відрізок матчу «Шахтар-Волинь». Перша була не дуже вдалою, було багато зупинок, невпевненості, мабуть, через молодість та брак досвіду. Ось вам і моє виправдання, та ще й російською мовою. Тобто, спробуємо ще раз. Отже, відрізок починається з атаки Волині, яка закінчується ось таким от взяттям воріт. Чудовий удар вдався Бікфалві, до речі, вже не вперше у цьому чемпіонаті. На моїх очах в Одесі забив цей гравець також шикарний м'яч, хоча й тоді було не без допомоги рикошету, але хто не б'є, той не забиває. Розпач Антона Каніболоцького, таке ж саме обличчя, мабуть, усієї донецької публіки, таке ж саме обличчя було і в мене у матчі з Чорноморцем. Та й містер Луческу з П'ятовим якось не дуже чекали таких подій, а чи справедливо не чекали? Давайте розберемося. Бікфалві підбирає м'яч та що й далі. Подивіться, позаду гірників абсолютна чисельна перевага. На кожного гравця Волині по два гравців Шахтаря. Срна та Гай начебто понадіялися один на одного, а Бікфалві тільки рад цим скористатись. Олексій вже розуміє, румунського півзахисника йому вже не наздогнати, та й перекладає свою роботу на центрального захисника Ракицького, який теж не зміг заблокувати удар. Ну та ще й Бікфалві, все рівно красавець. Небагато варіантів було у Еріка, та обрати правильний йому вдалося. Вдалося завдяки сміливості. Без неї шахтарі також не помилилися би. Забито лише один гол, а ситуація становиться зовсім іншою. Рахунок 2-0, коли здається, що вирішено, якщо не все, то забагато. Та 2-1, коли все становиться дуже слизько. А перевага психологічна таки зовсім переходить до команди забившої. Як на мене, між 2-0 і 2-1 різниця дуже велика. Не відчуваєте? Знову починається атака донецької команди. А чи починається? А чи не є такі проблеми в обороні наслідком стилю? Атакуючого стилю? Пам'ятаєте, як Луческу любить порівнювати гру Шахтаря з грою Барселони? Та й підкріплює містер цю думку аргументом у вигляді взаємодії між гравцями, а ще й відсотком володіння м'ячем. Атака Шахтаря, простріл з лівого флангу, помиляється вратар і Коста. З лінії воротарської примушує на цей раз сумувати вже гравців Волині. Тільки я хотів пожурити Шахтар за невпевнену гру в атаці, як вони давали зворотні.
Деякі вболівальники констатують, що Шахтар вже знову чемпіон. Мабуть, ніхто з цим сперечатися і не буде. Тільки що очі Бікфалві казали: хлопці, не все так просто сьогодні буде для господарів, нам ще рано додому. Але донецька команда все одно потихеньку їх випроваджує. Господарі знову здобувають впевненість, а гравці Волині то теж розуміють, щоб знову забити, потрібно, щоб Шахтар ще раз помилився. Та й не один раз. А чи помилився? Так ось, хочеться продовжити думку стосовно атакуючого стиля Шахтаря. А майже завжди ці цифри 60-70% також власні донецькій команді. Але в чому ж різниця? Особисто мені бачиться різниця в тому, що каталонський клуб залишає ці 60 і 70 у штрафному майданчику суперника. Зараз буде кутовий. Подає кутовий Волині. Перетворюється у подачу з ауту для Шахтаря. Так ось ця гра Барселони у штрафному майданчику суперника — це красиво, це ефективно. За це гру каталонців полюбляє весь світ. Хтось її не полюбляє, особиста справа кожного. Але так воно і є. Іспанці наче живуть поблизу, а то й у штрафному майданчику. Решта частина поля наче вже й не вважається частиною домашньої арени. Це завжди як кімната для гостей. Робіть там, що забажаєте, а ми будемо за вами слідкувати. А також Шахтаря у порівнянні з Барселоною швидше нагадує кардіограму. Різкі випади часто трапляються після довгих розіграшів м'яча усередині, а ще частіше позаду, між трьома головними діючими особами – центральним захисниками та воротарем. Ось на них і випадають, на мою думку, ці 60-70%. Так, рівень чемпіонату України дозволяє їм це робити, як і в цьому матчі. А коли Шахтарю не заважає забивати голи, навіть це. Але коли Шахтар грає з європейськими командами, розмова проходить вже зовсім по-іншому. Що у нас тут? Знову атака, яка вже закінчилася. Черга Волині.
А так ось у Європі команди не дають Шахтарю так вільно себе почуватися поблизу свого штрафного. І багато того, до чого гірники звикли, їм робити не дають. І це нервує. А коли нервує захист, нервує вся команда. Ось нам і доводиться бачити, як часто Шахтар, який забиває по 3, 4, 5 навіть м'ячів в українській прем'єр-лізі, з великими труднощами переходить в центр поля, граючи проти топ-команд Європи. Це особиста моя думка, ви можете з нею не погодитись. Нам ще раз показують м'яч Дугласа. Незважаючи на помилку вратаря, все це виглядало красиво. Знову атака Шахтаря. Знову лучани залишають багато простору. Здається, наче Шахтар при цьому не хоче забивати у кожному такому випадку. Вони то якраз розуміють, а таких шансів у них ще буде не один і не два. І це похитує концентрацію. Як ще пояснити такі помилки? Ось подумати. Волинь усією командою йде вперед. Відповідно, майже половина поля у розпорядженні гравців Шахтаря. У техніці бразильців, напевно, що ніхто не сумнівається. Та якщо вони захочуть, заб'ють і 10 голів. Але ж не забивають. Мабуть, просто не хочуть. Це їх справа, але якби не призвело до нових проблем. Чи не помиляться вони знову, як у ситуації з забитим м'ячем Волині? Це вже не залежить від того, хочуть вони помилятися чи ні. Тож з кожного моменту краще буде витягувати якнайбільше. Зараз Ілієв збиває Луїса Адріано біля штрафного майданчику. Це буде точка для Дугласа. А звідси Дуглас завжди буде бити. А напевно, ви пам'ятаєте його голи звідси ворота Чорноморця, Арсенала. Чому б не спробувати знову? Чекає Коста на сигнал від арбітра. Ось і він. Удар. Захисник зовсім не збирається складати компанію Чорноморцю та Арсеналу. Та й не сильно удар вдався Кості. До речі, чимось нагадує Коста ще одного бразильця з харківського Металісту, Жажу Коелі, який повернувся цією взимку. Ой-ой-ой-ой-ой. Олександр Кучер пішов у підкат одразу проти Суботича і проти себе. Але картку отримує тільки одну.
Страждає Олександр. Що б тут було? Начебто нічого особистого. Більш схоже на велике бажання Олександра не отримувати навіть одну картку, ніж на травму. На повторі здається, що нічого страшного не сталося. Тримається Олександр за ногу. Мабуть, просто хоче відпочити. Жовта Ілієву. За що жовта? Мабуть, за розмову. Чи то за фол Адріано. І до гри готується вступити один з новачків донецької команди. Один з двох українців, що перейшли до Шахтаря взимку, Соболь Едуард. Ось іще один Едуард, але вже бразильський. Навіть трішки хорватський. Тож будемо називати його Едуардо. Повертається Кучер на поле. Виглядає вже бадьорим. Я Ракицький. Фірмова діагональ Ракицького, яку нещодавно ми називали діагональ Чигринського. Але ця схожа ні на ту, ні на іншу. Не вдався Ярославу перевід. А так ось щодо Соболя, хлопцю 17 років, грає на позиції лівого захисника. Тобто відпочивати піде скоріше за все Разван Рац. А вибирав Едуард узимку між Динамо та Шахтарем. Як бачимо, зупинився на останньому. Готується вийти на заміну. Знову Волинь вирішила проявити ініціативу. І одразу у Шахтаря, здається, якісь проблеми. Не можуть відібрати м'яч. Перевод на правий фланг. Розвивається атака Волині і удар. П'ятого проблему вже точно нема. Гірники знову мають час заспокоїтися. Мабуть, трішки зарано вирішив гравець Волині цей епізод.
З м'ячем Шахтар. Знову катають м'яч захисники. Знову згадується стара пісня. З одного боку, скажете ви, а навіщо? Рахунок 3-1. Усі команди у таких випадках стягують захисників, звільнюють для себе зони. Навіщо щось видумувати? Зараз, напевно, набридла моя критика, і вони вирішили довести мені, що їхня атака Мхітарян виходить положення поза грою, нікуди Мхітарян не виходить. Вирішили гравці довести мені, що їхня атака — це лише питання бажання. Але ви можете сказати, навіщо ламати голову, коли є результат? А ось згадайте гру в Лондоні проти Арсеналу. Ну, здається, роки 2-3 тому. Там теж рахунок був і 3-1, і 4-1. Але, як зараз пам'ятаю, каноніри на цьому не зупинялися. Ось вам і різниця. Ось і рівень чемпіонату. Ось і привід подумати, а чи варто вважати, що Шахтар вже готовий грати у фіналі Лізі чемпіонів? Вже не говорячи про виграш самого кубка. Та й справа не лише в цьому, ви й без мене знаєте, скільки тут питань, але сьогодні я вирішив зупинитися на цьому. Подвійна заміна. До кінця відрізку залишилося декілька секунд. Я дякую глядачам за увагу, сподіваюсь, вам було цікаво, і ми ще зустрінемося. За декілька секунд арбітр дасть фінальний свисток. Ось і він. На все добре.